Ще рік назад кожному треба було довго пояснювати, що таке BYD, що це за марка, чому вона найбільш продаваема по електричках фактично в світі, і чому китайці просто від них балдіють. А зараз BYD – це найпопулярніші машини під заказ, які йдуть. Чому їх беруть саме під заказ? Тому що вони все ж трішечки швидше втрачають ціні, аніж інші марки. І якщо ви купите цю машину в наявності, то очевидно, що за рік ви своїх там 3, 4, 5 тисяч доларів програєте. Але якщо взяти під заказ, то ви економите цих 3-4 тисячі доларів, рік собі спокійно катаєтесь на новій машині і потім продаєте за те, що взяли, купуючи нове авто. І за цей рік ви економите на обслузі, на заправці і на всьому решті, і отримуєте нереальне задоволення, тому що машина все ж буде новесенька. Тому кого цікавить Song Plus, Song L, BYD Tang, гібриди також ми завозимо. Ставте плюс в коментарях, ми вам відправимо найбільш вигідні варіанти, які зараз доступні. Ми зараз купуємо партію таких машин під замовлення і вже за 3 місяці будете кататись на електричці своєї мрії. А ще з врахуванням того, що скоро планують все ж вводити таможню, то ви через рік, очевидно, що зможете її продати значно дорожче, чим взяли. Тому кого цікавить BYD, ставте плюс в коментарях і обов'язково підписуйтесь, адже в нас все про електрички по найкращих цінах в Україні під ключ.